Вроде не было зимы, вроде солнышко всегда светило ярко и тепло, вроде не было беды, вроде все давным-давно прошло, прошло, прошло.
Судя по всему, если его и будут судить, если дело дойдет до суда, мы надеемся, то он может проходить как жертва, как человек, которого подрезал велосипедист, как человек, которого велосипедист заставил удариться головой в стекло, разбить свою машину. Потому что, к сожалению, это не первый случай.
У нас є одна відеозапис відеокамери спостереження, на жаль, вони не дуже якісні. Є відеозйомка, як машина збиває велосипедиста і тікає з місця події.
У вас вже немає цієї відеозйомки, я її просила надати, ви її стерли.
Вроде не было войны, вроде не было ни выстрелов, ни взрывов, ни огня, вроде не было звезды, вроде не было меня, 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 меня. Кто-то меня видел, кто-то меня знает.
Тому я ще раз говорю, що ми вас почули, я повністю згідний з вашими зауваженнями. Ми зараз їх проаналізуємо. Я викличу начальника ДАІ.
Ну що, доповідаю, керівництво доблесної міліції виявилося розумнішим, ніж можна було чекати. Вони вирішили не ігнорувати нашу акцію, а чемно нас запросили і в присутності журналістів принаймні зробили вигляд, що вислухали всі наші претензії, яких ми їм пред'явили намірено. І навіть частково визнали, що дійсно недостатньо даїшники контролюють водіїв-порушників, дійсно не можуть знайти тих, хто збиває велосипедистів та інших жертв, і пообіцяли через деякий час знову з нами зустрітись і вже нам доповісти, що вони зробили з приводу тих претензій, які ми їм сьогодні висловили.
Где-то спрятались добрые сны, как-то странно бояться людей, уйти от сумы и тюрьмы, лишь бы стало светлей, хоть на миг бы светлей. Ветер меня не заметил, в небе сгущаются тучи. Ждите меня на рассвете, если меня не заглючит.